Вітаю, друзі! На сьогоднішній сценарій мене надихнули такі слова, безсмертні слова Максима Рильського. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Досить таки спірний вислів, чи не так? Отож, сьогодні мова піде про родовід і сімейне дерево. Буде дуже цікаво. Не перемикайтесь. Вітаю, розкажіть трішки про себе, чим ви займаєтесь?
Доброго дня, мене звати Олександр, я відеооператор.
Добрий день, мене звати Костянтин, я пастор церкви.
Я Михайло Климко, я являюся пенсіонером Збройних сил України.
Мене звати Анастасія, я студентка медичного третього курсу.
Як ви вважаєте, чи важливо знати історію своєї родини?
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що нація, яка не знає свого минулого, не, не матиме свого майбутнього.
Особисто я вважаю, що так, важливо. Ну, тому що, як знаєте, кажуть в народі, не знаєш минулого, не, немає майбутнього. Ну, це така, якби поширена, поширена фраза. Але насправді це може справити якби вплив на майбутнє твоє, на те, ким ти є. Взагалі розуміння, звідки ти походиш, хто були в твоїй сім'ї, ким вони були ці люди. Тобто, ну, якби, бо ти бачиш близьких до тебе, там, батьків, дідусів, бабусів, а так ти, можливо, більше знатимеш про людей, які, які там були за декілька поколінь до тебе.
Справді, мені здається, можливо, це навіть може повпливати на сприйняття себе.
Я вважаю, це дуже важливо, це повчально для наступних поколінь, і родовід, своє дерево повинна знати кожна людина по обох напрямках, як по напрямку тата, так і по напрямку мами.
Це важливо, щоб розказувати своїм дітям, внукам.
Потім вони до тебе прийдуть і скажуть, а ким була моя бабуся?
Хто я? <laughs> Хто я? Ким я стану, ким я буду, да?
Чи знаєте ви історію походження свого прізвища?
Я за своє прізвище пробував дізнатися. Ну, ну не сильно я типу, прям вивчав іменно історію прізвища. Я писав в гуглі там своє прізвище, його значення, то просто викидало, що е, регіони, де воно найбільш поширене, але прям ну, такого е, глибокого пояснення не, не, не знаходив.
Я трошки цікавився цим, не скажу, що дуже сильно, через Google шукав, не через архіви, хоча в мене є така мрія десь пошукати через архіви, проте я те, що я знайшов, я знаю, що моє прізвище, воно досить поширено в певних регіонах, і навіть я знайшов інформацію про те, що в одно, є одне село в нас в країні, в якому більшість людей носять таке прізвище, як у мене. Тобто це майже все село. Там так, така цікава ситуація, що тобто є там, наприклад, Микола, Іван, Степан, і от, або якщо є там два Олександра, то це Олександр Перший, Олександр Другий, тому що в них усіх однакові якби прізвища. Я навіть знайшов якусь замітку, колись в якійсь старій газеті була, вона зберігалася навіть довгий час в нашій родині, де от було трошки походження цього прізвища. Ще я знайшов таку якби інформацію трошки е, про те, що це е, якби старе прізвище, старий рід. Навіть свого часу одна із польських правительниць, королев, дала навіть якийсь титул, тобто моїм предкам.
Ні, на превеликий жаль, я не знаю. На це питання не готовий відповісти. Це моя помилка, буду працювати над цим, обов'язково дізнаюся. Да, я дякую вам за таке питання.
Не пам'ятаю, але цікавилась.
Можливо, пам'ятаєте, з якого регіону країни вона походить?
Я знаю точно, що воно українське, але з якого регіону саме не знаю.
Чи цікавились ви своїм родоводом? Можливо, у вас є якісь цікаві імена?
Родовідом своїм дуже цікавився. Це мені завжди було цікаво. Плюс в нас були традиції, коли сімейні свята ми збиралися, то завжди батьки переказували е, там історії із сім'ї, то я довго знав, хто у нас були в роду. У дев'ятнадцятому році, коли був ковід, в мене як оператора часу трішки побільшало. Я приїхав по своїх всім близьким, побрав інтерв'ю, хто за кого що пам'ятає. І так само по родичах дружини приїхав, зібрав архів. Зробив з цього невеличкий сімейний фільм. Також за тих, кого не міг зібрати архів, є певні такі сайти, які дозволяють знайти всіх своїх родичів, які приймали участь у Другій світовій війні. На даний момент це сайт він країни-агресора. «Пам'ять народу» називається. Тобто це, в цей сайт зливається весь архів родичів, які, ну, можна було зібрати. Всі, всі, хто, коротше, був задіяний в Другій світовій війні, в цьому архіві є. І такий самий сайт є по Першій світовій війні. То по Першій світовій війні я родичів дружини зміг знайти. Ми навіть знайшли її двох прапрапрадідів. Один був контужений в Першій світовій під Румунією, а другий просто ми знайшли звірку, що він в її селі був призваний в такий-то, такий-то полк, і типу, ну, її батьки були раді. Так само і по своєму дідусеві я не міг був зібрати певної інформації, а якраз через ці сайти я зміг дістати інформацію. Показав бабусі, що ось, кажу, це твій батько, і він там приймав участь у штурмі Кенігсберга, і вона була задоволена, каже, круто, каже, якраз оцією медалькою, за яку він отримав за штурм цього Кенігсберга, каже, як мала була гралася. Оце така історія.
Особисто я більше, я так скажу, більше маю бажання прям широко поцікавитися, але в моїй сім'ї е, моя тітка зайнялася цим питанням глибоко, зовсім нещодавно, і вона е, якби там розпитувала родичів, навіть їздила на батьківщину, звідки мої батьки родом, західна частина України. От. І вона зробила таке широке родове дерево, вона, вона сама художниця, вона намалювала його на великому полотні. Зараз воно знаходиться в мого дідуся в селі вдома, і я от найближчим раз, як буду їхати, планую ознайомитися з цим родовим деревом.
Так, я цікавився, в мене є родове дерево, ще коли був живий тато. Я склав це родове дерево на листі бумаги, там декілька поколінь дуже широкі, але в зв'язку з тим, що мій дідушка, а тато батько був тисяча вісімсот сімдесят шостого року народження, батько був тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, тому далі історія дерева, вона дуже розгалужена, тому що в тата було три Сестри і чотири брата. Він обробляв землю, багато землі обробляв, але на превеликий жаль, в тридцять других роках прийшли комуністи московські, і дуже багато було підлабузників місцевих запроданців, які забрали землю. А землю досить, не землю, а забрали всі засоби обробітку ґрунту. Цікава була історія, мені дуже за це боляче, як проходив процес, коли відбирали, розкуркулювали тоді. Значить, у нього було три доньки, і одна донька працювала в управі, ну якби зараз у нас в сільраді. І от коли прийшла вказівка з Москви, що позабирати все українців, донька про це дізналась, і було два варіанти. Перший варіант – ти здаєш все це самостійно, або ж приходять пристави якісь і відбирають силою, при тому всьому людина, яка добровільно не віддає, її справляють туди, кудись в Сибір. І донька прийшла додому, вони порадились на, ну діти порадилися, що дідушка в житті сам не віддасть. Коли вже прийшло время Че, що вже далі тягнути було неможливо, прийдуть і все заберуть. Вони, ну, змушено здали все в комуну, вони його в углу заперли, дві доньки, і придавили його, і кажуть: тато, ми здали все в колхоз. Він каже, як здали, хто вам дозволяв? Ну, почав пручатися, вириватися, ну, хотів бігти ж, ну, забрати це все. Але е, доньки були, стримали його, уговорили його, і він десь днів два-три ходив, як будто би, ну, в такому шоковому стані, він залишився ні з чим.
Дуже важко, знаючи історію України, згадувати про своїх пращурів, насправді, інколи неможливо утриматися від сліз.
Коли я пам'ятаю, це давно вже тато розповідав, він теж плакав.
Двоюрідна сестра у мене створювала родове дерево, але так, щоб сильно я в це вглиблювалась, то ні.
Чи знаєте ви, з яких регіонів і з яких країн походить ваша сім'я?
В мене немає такого, що рід сильно розкиданий. У мене вони всі були, в принципі, на одній локації. Одне, що в процесі дослідження роду, ну, так виявилося, що на той час було багато в роду людей куркулів, і вони були розкуркулені, що в мене, що в дружини. І оці всі історії було собирати дуже сумно.
Скажіть, чи, чи пам'ятаєте ви якісь імена цікаві з вашого родоводу?
По лінії мами була бабушка моя, це бабушка Векла, назвала, ім'я було таке Векла. А дідушка був дід Омелько. Ну, бабушка була тисяча дев'ятсот четвертого року, а дідушка тисяча дев'ятсот другого року. Ну, на превеликий жаль, Дідушка прожив тільки сімдесят два роки, а бабушка дожила до дев'яноста трьох чи дев'яноста чотирьох років. Бабушка Векла. Ну, такі нестандартні імена зараз молодь так не називає.
Імена я пам'ятаю цікаві, наприклад, по лінії мого тата я точно знаю, що є е, прадідусі, одного звали Архип, а іншого Самуїл. Тобто вони такі старі імена, можливо, навіть трошки да, історичні. Прабабусю мою звали Анна. Раніше зустрічались такі цікаві імена. Ну, і Анна, можливо, ні, а от Архип і Самуїл, ну, сьогодні не часто зустрінеш тих, кого, ну, кого так називають.
Рідкісних ніби не було.
Скільки поколінь ви знаєте, можете назвати? З яких регіонів вони, країн?
До мого сорому не дуже багато знаю. Напевно, якщо рахувати бабуся, дідусь, прадід, ну, до, до прадідусів, прабабусів знаю. І, те, і, і то не всіх, тому що там далі історія трошки розгалужується. Поки що я не, не знаю всіх. Ну, але це до мого сорому. Я сподіваюся, що я це е, виясню цей момент найближчим часом.
Я можу назвати якби дідушку, це по лінії тата, от я, як вже сказав раніше, сімдесят шостого, тисяча вісімсот сімдесят шостого року, батько тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, ну і я п'ятдесятого року. Це три покоління. Більше я не знаю і навіть тато не може пригадати, хто був. По лінії матері я знаю чотири покоління. Це от я, мама двадцять п'ятого року була, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження, її тато був тисяча дев'ятсот другого року народження, і мама, моя бабушка, четвертого року народження. Так і був тисяча вісімсот, по-моєму, як Ленін, сімдесятого року народження. Ну, я знаю, де могилка, воно все там в Верхній Андріївці поховані вони, там і прадідушка мій похований. Більше я не знаю.
Дуже круто, ви можете назвати наскільки точно роки народження. Це просто вау.
Та ну, в мене родина велика взагалі, але не знаю.
Чи знаєте ви, ким були ваші предки, в яких сферах вони працювали?
Професії прості, робітничі. По, по моїй лінії це прадідусь, ним гордяться всі мої близькі рідні. Він просто от, ну, плотником був хороший, землі в нього було, мельниці були, то цим він і займався. За свій час існування в нього там п'ятеро е, дочок було і один чи два сина, якщо не помиляюся. Ну, часи такі були, що ну, вільний час проводили саме так. Е, цей, і то все в нього, ну, всіх він дітей зміг вистроїти і поставити на ноги. А в дружини так само по лінії її родичів, то були то, теж просто працьовиті люди. І от теж я пам'ятаю за це з свого фільму, як я збирав історію, то так от понравилось, що появилась в них земля. Вони, каже, там зібрали яєць, поїхали, продали на ринку, зі, там зібрали м'ясо, поїхали, продали на ринку. Всі гроші, які, каже, собирали отак до кучки, каже, все купляли в техніку, перманент, як Казала баб- бабуся, для того, щоб простіше було обробляти землю. І каже, і вроді настав такий рік, коли ось-ось ми все зібрали. І тут, каже, колективізація, розкуркулення, і приїхали це все з дому винесли. Каже, тоді дуже сильно це в сім'ї болі- болісно прийняли.
Ну, знову ж таки, з того, що я знаю, а я знаю про своїх дідусів і прадідусів, то я знаю, що із по татовій лінії, по маминій лінії це були люди, які працювали в своєму господарстві. І я знаю, що і з того, і з того боку це були ковалі, тобто це були люди, які займалися вироб... ну, які виробляли щось із, із металу, і вони були такими хазяйновитими і досить заможними людьми на той момент, враховуючи, що вони в селах проживали, це Західна Україна, мої, якби коріння моє Західної України. От, тому це те, що я точно знаю, що і дідусь з одного боку, дідусь з другого боку, це були ковалі. В них були інструменти для цього, кузні.
Бабушка була домогосподарка, вони держали худобу, вони жили, оцей ще прадідушка мій жив там біля, ну, ставок, він там за Верхньою Андріївкою, займалися землеробством. Це мій прадідушка, той, який тисяча вісімсот, по-моєму, сімдесятого, я казав, року, да? А дідушка мій був бригадиром тракторної бригади. Бригада дислокувалася в Гожулах. Вони обробляли землю оце від Супруновки, ну, в общем, все оце досить велику кількість землі. Бабушка була домогосподарка, вони держали велику кількість худоби, там корови, свині, ну таке інше.
Взагалі всі працювали з землею, мабуть, так. Тоді ж не було ніякої роботи, там професій ніяких, і всі працювали там на землі.
Мені здається, якщо будь-якого українця запитати, вони точно скажуть, що на землі працювали. Чи відчуваєте ви на собі подібність до своєї родини, якийсь відбиток?
Це складне в цілому питання, але е, як показує практика, в мене в роду е, ну, є така риса, як трудоголізм. От якраз до цього і- із дідушкою Гаврила приклад завжди показували, що е, ну, вони багато працювали, багато трудилися. Так само по своїх батьках я це бачу. То в мене ця риса перейшла.
От стосовно останнього, я точно відчуваю. На превеликий жаль, я дідуся по татовій лінії не застав живим, але дідусь по маминій лінії до сих пір живий. Все дитинство я спостерігав його працьовитість, і не просто працьовитість, а він саме от із тих, кого називають трудоголіком. Він може зранку до вечора, не може, він не може не працювати зранку до вечора. І я по собі зараз вже трошки спостерігаю, десь передалося це. Тобто я не можу без роботи, мені треба постійно щось зробити. Якщо я роблю, то я роблю іноді так, що вже можна, ну, впасти. Да. <laughs> Це проявляється в тому, що ти можеш прокинутися, піти працювати, а потім вже поїсти. <laughs> Тому що, тому що робота перш, перш за все.
Мені здається, це десь в Д Н К всіх українців.
Я, як людина військова, я коли звільнився по скороченню штатів в дев'яносто третьому році, молодим іще дуже. В той час з роботою було досить тяжко. Я зайнявся фермерським господарством.
І отримав там землю. Ну, займався так, не досить високих результатів досягнув, але так мене потягнуло. Зараз я маю приватну садибу і займаюся. Хобі моє – це коли на одній яблуні там три-чотири сорти, коли там на червоній черешні, там і жовта, коли на абрикосі там слива. Я люблю це, прищіпаю. Ну, в общем, веду деякі досліди, ну, про себе так турбуюся.
Так, мені дуже часто кажуть, що я стаю похожа на маминого тата, дідуся свого.
Чи пишаєтесь ви своїм родоводом в цілому, які родичі вас особливо надихають?
Звісно, пишаюся. В нас от, ну, навіть взяти за часи, коли українська була в окупації, ну, не в німецькій, просто от коли ми були колонією країни, яку краще не називати, то на нас винищувалася культура і не було прийнято знати, хто, хто ти в роду. І як ти от народжуєшся в якийсь час, і типу, ти, ти не розумієш, хто ти. Труднощі бувають різні, які нас можуть потопити. І коли ти не знаєш, хто в тебе в роду був, ти можеш прийняти, що така я жертва, така моя доля. Но коли ти розумієш, що в тебе в роду були люди, які трудилися, працювали і намагались давати результат, то в такі моменти трудності це мене підбодрює, і я розумію, що я маю бути не гіршим представником свого роду.
Вау, гарно, дякую.
Пишаюся своїми дідусями, бабусями, тих, кого я особисто, якби тих, із кого я особисто знаю. А от із цієї історії, яку я досліджував, десь так поверхнево, звісно, знаю, що мої там предки, вони займалися охороною, ну, тогочасної Речі Посполитої, е, якби прикордонні ділянки вони охороняли. За це, в принципі, вони отримали, ну, те, те, що я знайшов, вони отримали і певний статус, дворянство, якщо це правильно я сказав, грамоту. Думаю, що цим можна пишатись. Там те, що я знайшов, у, навіть я знайшов свого часу символіку цієї, ну, цього роду по своєму прізвищу. Там є герб цілий. От, і, да, і там якби є е, уривок із тієї грамоти, там такі слова за вірну службу, ну, і за охорону якби кордону. Тобто, можливо, якби знаючи, що мої предки, вони були працьовиті, вірні на службі ті, які були, можливо, я сьогодні це якби є стимулом для мене розуміти, що в мене такі були предки, треба й собі не відставати від них.
І переймати в них це.
Ну, ви знаєте, я так конкретно на це питання не можу відповісти, тому що родичів дуже велика кількість. При великий жаль, їх уже нема. Є, були, я знаю, науковці, які жили в Москві. Ну, навіть моя двоюрідна сестра, але вона була, по-моєму, тридцять п'ятого року народження, її вже немає в живих. У неї багато було худоби, і весь оце з району всі бігали до неї, Купували живе, ну, настояще молоко, вона тримала корови, да. Ну, тримала, вона займалася, ну, Ніна її звали, на жаль, її вже немає, чоловіка її немає. Вони займалися якби вирощуванням худоби і реалізацією молоко, молочних продуктів.
Так, дуже пишаюся особливо мамою і сестрою. Сестра мені як друга мама. Вони досягли багато чого в житті, і вони мій стимул йти далі.
Інколи в якісь важкі моменти можна озиратися і думати, якщо вони пройшли важкі часи, я пройду, так?
Так, і вони постійно підтримують, вони постійно на зв'язку, навіть далеко трішки. Вони зараз в Київській області, а я тут на навчанні, то, але все одно вони кожного дня на зв'язку.
Чи хотіли б ви зайнятися цим питанням, дізнатися про ваш родовід більше?
Так, мені дійсно це цікаво, але я думаю, що там цікавого не так багато, як зараз. <laughs>
Що зараз у нас історія більш цікава, ніж у вашому родоводі?
Я думаю, наша історія з вами в нашому столітті буде цікавіша, ніж була у наших предків.
Можна поспівчувати майбутнім поколінням, які будуть це все вчити, так? Дякую велике.
Все, дякую.
Сьогодні ми почули захопливі історії перехожих, їхній досвід та життєві висновки. Я впевнена, що кожен з вас почув щось цікаве для себе. Тому схаменіться, можливо, саме ваш час прийшов, щоб підняти всі архіви, подзвонити своїм матусям, батькам, дідусям і дізнатися про своє минуле більше. Що любили ваші пращури, чим вони займалися, чим вони жили. Не зволікайте і до наступних зустрічей. Па-па!